Перший номер, без номеру Данило Косман, 21 номер Ігор Купрієнко, 88-й Ярослав Бондаренко, 11-й Володимир Живага. Ні, не втрачає нижку. Здалося на мить, що зараз може вже Тимур Шумаков заволодіти, але Січ продовжує контролювати на чужій половині нижньому становищі. Команда Максима Касапа – це той учасник, який ще не зазнавав поразок. Одна звитяга при трьох нічийних чорні задавали темпу гольового у тім матчі, забивала двічі Січ у першому таймі. Чечеркоза відправляє м'яча ліворуч для Віталія Краснянського. Володимир Живага, Живага, його удар із центру. Муртазалієв довго обирав варіанти і втратив м'яча. Краснянський знаходить партнера. Момент Денон. Денон, друзі, виходить уперед в цьому матчі. 1-0 на користь підопічних Олександра Кульши у поєдинку із Січчю. Гравець без номеру забиває. Данило Косман, певно, це він. Відзначається.
Король Галицький Данило.
Сьома хвилина. Денон лідирує. Косман, автор забитого м'яча. Зараз другий момент для Коцюби. В стійку дальню. І м'яч. Чмут на нього. Хороша передача від Андрія.
Так, Шулявка. Виходи.
Колюшинський знаходить Ярослава Бондаренка. Простріл. Це чмути він направо. 10-та хвилина, друзі. Бондаренко прихоплює передачу поперечну. Удар! Удар від Славу Бондаренку. Але з іншого боку, це момент від підопічних Олександра Кульши. Вони відповідають на нагоди Січі. Та при цьому наступному підході Січ уже відзначається. Той же екватор першої половини зустрічі Сергій Чепа, друзі, забиває в другому турі поспіль за червоно-чорних 1-1 у матчі проти Денона Січ. Живага перед ним, Шкрет тут же і Кардашов, 11-ка Денона. Розвертається Живага на дурний суперника, віддав передачу Бондаренко. Живага! 2-1 Денон. 14-та хвилина. 2-1 на користь підопічних Олександра Кульши.
Живага. Живазі Ярослав Бондаренко відзначився гольовою передачею на те друге взяття воріт. Анишко простріляє тим часом десятка Січі. Анишко влучає в ногу Чечеркозе. Згодом доставляє Чепіту і лівіше. Чмут взяв на себе моменти. Володимир Внаровський. Внаровський проскочив ногу Живаги, а Данило Косман уже дав такої боротьби, що й м'ячо забрав. І Шкрет. Внаровський. Проходить Шумакова. Володимир до карної зони при себе не забиває. Прокидає лівіше він і переведення від Анишка точне. Чмут. Анишко. Анишко з лівої. Контролює вихід Краснянський, а зараз його рішення перехоплене. Анишко грає Чопо момент. Грає стійка, друзі. Із Чапою розіграє аут. Анишко. Анишко, прискорення Анишку. Летить м'яч у ворота, друзі, ще й між ніг голкіпера, ще й автогол зараз буде до пасиву кіпера Лантратова. Ось такий він другий гол від Січі, але в нас паритет, у нас 2-2, Січ Денон, 26 хвилина. Це він розпоряджається, Краснянський назад здійнявся, але м'яча дістав. Живага. Живага! Переводить. Перехоплена передача Кардашова на Муртазалієва. І йде Чечеркоза, переслідує Шкрет. Максим Чечеркоза забирає на плече.
Land, this is God given. I'm from blue tops like Marge Simpson, just hard discipline, pot simmering, cooking up, no rocks in the pan, watching the plan form in the sand for the thoughts in my head, late nights, no sleep in my bed, trying to see my dreams manifest.
Удар небезпечно зараз біля воріт Січі. Значить, ще. М'ячаю Бондаренка. Ярослав зараз відкидає для Володимира Живаги.
Pants on ice. I was bad like Mike. Now I'm good like Gritty said, boy, we gon' be alright.
Володимир, удар. Ноги Кабанчука і тепер контратака.
I just double my price. I get love on sight.
Муртазалієв, ну підтримайте, підтримуйте, ветерани.
That's the only love I like. Now look at that, we nice. For all the ones who showed it, showed up with no motives.
Правил.
That fake love is so bogus.
А зараз Шкрет. Анишко підтримує.
I don't take love from false owners.
Олександр грає.
Don't respect those who promote it.
Анишко! Це сейф!
On paper, you look honest.
Це добивання і це
On the outside looking in.
Вибиває на 77-й номер FC Січ. Центром. Лантратов ногами і кутовий. Олександр Шкрет. Ліворуч Анишко. Прискорення. І удар. Кіпер. Кіпер м'яча. Живага віддає. Краснянський. Краснянський прострілює на Колюшинського, передача не доходить. Ну а тут контратака. Контратака Сергій Чепа і завершив 3-2. 3-2 Січ. Друзі, за рівно хвилину чистого часу до фінальної сирени. Команда червоно-чорна. Сергій Чепа робить 3-2.
Bad like Mike, now I'm good like Kendrick said, boy, we gon' be alright.
Чечеркоза знайшов партнера. І зараз 3-2. Січ пропускає 3-2 підхід. Простріл! Повз ближній кут Віталій Краснянський.
Put the past on ice. Look at that, we look at that, we look at that, we look at that, we nice. On the outside looking in.